Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо розглядати лабораторну роботу 2.9 визначення питомого заряду електрона методом магнетрона. І почнемо з того, що розберемо саму назву лабораторної роботи і з цього зрозуміємо, що будемо виконувати. Отже, що називається питомим зарядом електрона? Питомим зарядом електрона називається відношення заряду електрона до його маси. Відповідно, є таблична, питомий заряд електрона є табличною величиною. Ми знаємо, що заряд електрона 1,6 на 10 мінус 19 ступені кулон і маса електрона 9,1 на 10 в мінус 31 кілограма. І, відповідно, вирахувавши це відношення, ми можемо знайти питомий заряд електрона. Отже, це буде 1,76 в 11 ступені кулон ділити на кілограм. Це питомий заряд електрона, який ви повинні будете визначити експериментально і порівняти з оцим вирахованим з табличних даних значенням. В чому полягає метод магнетрона? Метод магнетрона полягає в тому, що електрон влітає в перехрещені електричні і магнітні поля. В даному випадку він перебуває в просторі між двома циліндрами. Цей простір між двома циліндрами є вакуумним діодом. Отже, є два електроди, катод і анод, які представляють собою два коаксіальні циліндри. Коаксіальні циліндри – це циліндри з загальною віссю. Ось я їх намалювала на другому кресленні червоним вигляд зверху. Ось це катод, це анод. Саме такий вигляд є у вас в протоколі. І розглянемо, як же тут розташовані поля по відношенню до осі Z. Отже, ми знаємо з вами, що катод заряджений завжди мінус, з нього вириваються електрони і летять в сторону анода. Ось таким чином. Відриваються, летять в сторону анода, анод заряджений плюс.
Це електрони. Отже, між катодом і анодом створене електричне поле. Куди воно напрямлене? З вами згадуємо, що вектор Е, напруженість електростатичного поля, його напрям умовно ми беремо від плюса до мінуса. Електрон, заряджений мінус, відштовхується від одноіменного заряду і йде до плюса, до різноіменного заряду. Отже, напрямлен вектор швидкості ось в цей бік. Тому, якщо ми знаємо, що електрон летить від катоду до аноду, ми розуміємо, що поле буде напрямлено в бік протилежний, отже, від аноду до катоду. Ось таким чином напрямлено електричне поле з напруженістю Е. І тут ми також покажемо напрям поля Е, тобто поле напрямлено перпендикулярно до осі Z радіально. Так, ось таким чином поле напрямлене, і поле, відповідно, є неоднорідним, тому що вектори Е не паралельні один одному. Тепер будемо розбиратися із полем Б, магнітним полем. Ми з вами вже знаємо, що електричне поле розганяє заряджену частинку, а магнітне поле викривляє його траєкторію. І електромагнітна сила Лоренца, подивіться лекцію, будь ласка, 2.10, вона складається із двох складових: електричної складової QE, це F електричне, і магнітної складової QVB. Магнітна складова або сила Лоренца магнітна знаходиться за правилом векторного добутку або можна знайти за правилом лівої руки. Нагадую, чотири пальці лівої руки розміщуємо вздовж вектора швидкості. Вже сказали ми з вами, що вектор швидкості, я його покажу червоним, напрямлен в бік протилежний до вектора Е. Отже, від катоду до анода. Ось таким чином, ось в цій точці, наприклад, візьмемо В. Далі, якщо у нас по магнітне поле викривляє траєкторію, відповідно, вона буде викривлятися, ну, наприклад, ось таким чином. Ось так, от я покажу нижче. Ось, наприклад, ось так вона буде викривлятися, траєкторія. Отже, швидкість напрямлена по дотичній в цій точці, а сила, магнітна сила Лоренца є перпендикулярною до вектора швидкості і є доцентровою силою.
Доцентрова сила. Значить, В вздовж, пальці вздовж вектора швидкості 4, відігнутий великий палець вздовж сили магнітної, і, відповідно, вектор B повинен входити в долоню. І долоня в нас виходить розміщена вгору. Отже, вектор B повинен бути напрямлений паралельно осі Z вниз. Але ось ця магнітна складова пишеться і знаходиться її напрям для позитивного заряду. Електрон є негативним зарядом. Отже, вектор магнітної сили буде змінювати напрям, вона буде напрямлена ось в цей бік, і, відповідно, вектор B буде напрямлений вздовж осі Z вгору. Якщо частинка буде відхилятися в інший бік, то, відповідно, вектор B буде напрямлений вниз. Не вказано в цій роботі, куди саме буде, в яку сторону відхилятися частинка, те, що малюють на кресленні в протоколі, ось таким чином. Але так як поле B перпендикулярно до поля Е і в одному випадку, і в іншому, то на складову, на повну силу магнітну, вибачте, це не відіграє ролі, тому що вони все одно взаємно перпендикулярні, і сила Лоренца електромагнітна буде знаходитися за теоремою Піфагора QE квадрат плюс QVB квадрат. Ось таким чином. В чому полягає суть методу магнетрон? Отже, якщо магнітне поле дорівнює нулю, B дорівнює нулю, в нас немає магнітної складової сили Лоренца. Отже, в нас буде тільки електричне поле, яке буде лише розганяти електрон, і він буде рухатися по прямій траєкторії. Так, пряма в мене якась віхляста, зараз робимо. Буде рухатися по прямій траєкторії. Коли ж ми вмикаємо магнітне поле, траєкторія починає викривлятися, ось вона намальована, да? Починає викривлятися і викривляється із різними радіусами кривизни. І в якийсь момент, коли поле B називають критичним, вже електрон буде лише торкатися стінки, і його траєкторія вже буде йти по замкненій орбіті. Трошки невдале в мене креслення. Якщо ми з вами ввімкнемо лабораторну роботу, то ми побачимо, що тут більш таке красиве креслення. Ось п'ята траєкторія, коли електрон вже рухається по коловій орбіті і знов повертається на катод. Ну, я практично так і намалювала, він в мене повернувся знов до катоду, просто в мене катод не точковий, а певна площина циліндру. І в цьому випадку сила струму почне різко зменшуватися. Що ж ми з вами будемо робити? Йдемо до протоколу і до таблиці. Ось схема, за якою ми будемо працювати, ось вакуумний діод, який ми тільки що розглянули. І, відповідно, при різних напругах, змінюючи опір, ми будемо змінювати напругу при різних напругах, ми будемо отримувати різні значення струму на аноді. А значення струму на соленоїді ми будемо змінювати. Що таке соленоїд? Соленоїд – це котушка, якою обгорнутий катод, і струмом, який тече по соленоїду, він підігрівається. І в залежності від цього виривається електрон із катоду і прямує до аноду. Відповідно, чим більша сила струму на соленоїді, тим більше буде магнітне поле. Ось таким чином у нас є таблиця 9.1, де ми бачимо 8 різних напруг, і при всіх цих значеннях напруги ми будемо знімати залежність сили струму на аноді від сили струму на соленоїді. Що ж ми будемо робити? Вмикаємо лабораторну роботу, наш симулятор. Відповідно, не забуваємо в віконці, яке вискочить, написати прізвище, групу і зробити скріншот, що ви виконали цю роботу, і вмикаємо сам стенд. Тут є внизу порядок виконання роботи і є параметри макету, які вам знадобляться, їх потрібно виписати, трошки пізніше ми про це поговоримо. Отже, наш макет. Спочатку ми з вами виставляємо анодну напругу, яка у нас є ось перша строка. Отже, У1. У нас тут 8 значень, ми з вами бачимо 25. У нас максимальна напруга, 0 мінімальна, відповідно, при нулі нічого не буде відбуватися. Я вам рекомендую взяти крок напруги 2,5 вольти. Отже, 2,5 вольти, це перше, і виставляємо їх, ці 2,5 вольти. Тепер ми шунтом повинні виставити максимальний анодний струм. За протоколом у вас написано, що ви можете його змінювати в межах від 70 до 90. Робіть так, як вам зручно. Я виставляю значення 90 і далі починаю регулятором струму соленоїда, все підписано, все дуже зручно, ось він, давати струм соленоїда. 5 ампер, бачу, трошечки змінилось. 10 ампер, наступне значення. І так далі. Ось я змінюю, дивіться, регулятор струму соленоїда. Ведіть очі нагору, змінюється, анодний струм зменшується при зростанні струму соленоїда. І при якомусь значенні, ось порядка 50 міліампер, вже анодний струм дорівнює нулю, тобто поле соленоїда, струм соленоїда збільшився настільки, що магнітне поле стало критичним і електрон перестав долітати до анода. І таким чином, регулюючи напругу, тобто змінюючи її з кроком 2,5 вольти, знов шунтом виводимо на 90 і знов починаємо змінювати струм соленоїда, і при цьому ось доводимо до нуля, бачимо тут вже 64 чи 62 міліампери, коли струм аноду став рівний нулю. І так ми з вами робимо всі 8 вимірювань напруги з кроком 2,5. Можете зробити перший, наприклад, на 5 почати і далі дійти до 25 або 22,5, як вам хочеться, <coughs> для того, щоб вам було цікавіше. Отже, коли заповнилась ця таблиця, ось 9.1, ви повинні побудувати графіки, залежність струму анодного від струму соленоїда і отримати 8 ось таких графіків. Далі ви повинні на цих графіках знайти критичний струм. Отже, критичний струм – це той струм, коли починає зменшуватися струм на аноді різко і є різке найбільше зменшення цього струму. Як знайти найбільше зменшення струму на кривій лінії? Зараз я вам покажу. Отже, ось графік, який у вас вийде таким чином. Ось він, трошки його зроблю частішим. Я беру замість, у вас буде лінійка, я замість лінійки беру товсту червону лінію, ось таким чином, і показую, що ви будете робити. Ви будете прикладати лінійку і переміщувати її таким чином, повертати, щоб у вас кут між лінійкою і, я її, бачите, ловлю точки дотичні. Кут між лінійкою і віссю горизонтальною, струмом соленоїда, став найбільшим. Ось, бачите? Якщо я поверну далі, вона знов почне повертатися проти годинникової стрілки, тобто кут почне зменшуватися. Ось я знайшла цей відрізок. Ось він, я його трошки ось так збоку поставлю і ось цей відрізок. І дивіться, я відмічаю дві точки, де лінійка починає дотикатися до графіку. І беру середнє значення, ось воно. Пополам ділю два відрізки. Ось там, де середнє значення, це буде і критичне, і вивожу сюди на максимальний струм анодний. Ось. Таким чином, на кожному графіку я знаходжу і критичне, і записую його ось в другу колонку вже таблиці 9.2, а перед тим я в першу колонку перенесла всі значення напруг, які були в першому рядку таблиці 9.1. Далі, третій рядок мені потрібно домножити напругу на деякий коефіцієнт К. І ось для цього знадобляться параметри макету, ось які записані ось тут. Отже, РА – це радіус анода 5 мм, N – це кількість витків соленоїда на одиницю довжини соленоїда, і μ нульове магнітна стала. Далі ви бачите, що у вас є таблиця 9.3, куди ви записуєте ці значення і вираховуєте коефіцієнт К.
Далі, в третьому стовпчику ви домножаєте цей коефіцієнт К на напруги і отримуєте добуток КУ, який також у вас ось тут записано. Четвертий стовпчик і критичну, яку ви знайшли з графіків, ви підносите до квадрату. Чому саме так ми робимо? Я не розповідаю про теорію. Виведення формул тут показано досить нескладно, ви повинні самі з цим розібратися. І коли виводяться формули, приходять до формули 9,8. Якщо розглянути формулу 9,8 більш детально, то ми побачимо, зараз я її виокремлю, цю формулу. Ось вона. Ми побачимо, що у нас є залежність між КУ, яке буде вздовж вертикальної осі відкладено, КУ, ось буде таким чином, і розмірність його ампер квадратний кулон, не пам'ятаю, зараз подивимось, ампер квадратний кулон на кілограм. Ось на кілограм. Це все можна вивести, але щоб не гаяти час, кулон на кілограм, ось. І вздовж горизонтальної осі ми будемо мати і критичний в квадраті, критичний струм в квадраті. Якщо ви подивитесь, він в нас в міліамперах, якщо ви подивитесь, то ви побачите, що Е до М відіграє роль кутового коефіцієнту. Отже, ви побудуєте пряму лінію, це рівняння прямої лінії КУ це Y, і квадрат критичний Х, Е ділити на М, питомий заряд електрона, це кутовий коефіцієнт. Ви повинні отримати пряму лінію, яка проходить через початок координат. Звісно, так як у вас експериментальні дані, ви будете будувати цю пряму по точках, у вас не може і не вийти на початок координат, буде трохи зміщено, але це експеримент. І далі ви визначите кутовий коефіцієнт, тобто тангенс кута альфа, кутовий коефіцієнт, але до вимірювання кута транспортиром це ніякого відношення не має. Ще раз про це нагадую. Отже, кутовий коефіцієнт ми знаходимо як відношення протилеглого катета до прилеглого катета. Причому ми можемо вибирати будь-які трикутники. Можемо вибирати трикутник менший, можемо вибирати трикутник більший, як нам зручно, чим більше, тим менше похибка. І тангенс альфа або кутовий коефіцієнт Е на М, Е на М, це буде відношення відповідно катетів. Зараз я покажу. Якщо ми беремо ось цей трикутник, то це відношення катетів АБ до катету БС. Значення АБ ми беремо як координата в КУ точки А' мінус Б', а відповідно значення СБ це буде вже координати точки С і Б вздовж осі І критичне в квадраті. Отже, Е до М – це відношення протилеглого катета АБ до прилеглого катета БЦ. Після того, як ви знайдете це значення, ви порівняєте його із табличним значенням або тим, що я вам показала, як розраховується із табличних або істинних значень заряду і маси електрона. Тобто в даній лабораторній роботі ви маєте 8 графіків, які ви будуєте, 8 графіків, які ви будуєте за таблицею 9.1, вони мають ось такий вигляд. З кожного графіка ви знаходите критичний струм і записуєте це у таблицю 9.2. Далі ви будуєте графік залежність КУ від І критичний квадрат, де тангенс кута нахилу є питомий заряд електрона, який ми повинні знайти. Дякую за увагу. На все добре.